Корова Матильда і зникла посилка. Аксель Штеффенмайер. Як і кожного ранку, коровка Матильда, яка допомагала поштареві розносити пошту, зустрілася із листоношею на луці, аби разом рознести усім посилки. «Сьогодні я маю посилку для твоєї господині», – сказав листоноша. «Напевно, вона зрадіє». «Є щось і для твого хазяїна», – додав він, звертаючись до пса, хазяїна магазину. «Ну що, уже все? Тоді в дорогу». Їх першою зупинкою був магазин дядька Ервіна і тітоньки Еми, якраз збоку від пошти. «Чудово!» – закричав дядько Ервін. «Мені вже не терпиться відкрити посилку». Зраділи і інші мешканці селища. «Як добре!» – зрадів ветеринар. «Ця посилка поставить когось на ноги». «Прекрасно!» – зраділа пані голова, отримаючи пакунок. «Нарешті», – вимовив хазяїн ресторану під товстим гусем. «Ця спека мене доконає». «Як я рада», – сказала пані Кшися. «Я вже не могла дочекатися цієї посилки». «Почекайте, і для мене тут щось є», – зрадів листоноша, коли вони минали його будинок. Листоноша швидко витяг пакунок із торби Матильди. «Нам залишилась лише посилка для твоєї господині». «Ця коробка на диво легка», – подумала Матильда по дорозі до ферми. «Цікаво, що там може бути». Тим часом господиня Матильди поїхала на закупи до селища. Вона запаркувала свій трактор біля пошти і пішла просто до магазину тітоньки Емми. «Сподіваюся, ти не приїхала по банки», – хвилювався дядько Ервін. «У мене їх більше немає». «Не переймайся», – відповіла господиня. «Я вже замовила банки через інтернет. Якраз сьогодні їх мають до мене привезти». Господиня купила цукру, аби приготувати джем. «Ніколи у мене не родило стільки полуниці, як у цьому році».
Коли господиня повернулася до трактора, вона побачила коробку, що лежала збоку. То, мабуть, для мене. Листоноша і Матильда, напевно, побачили трактор і залишили посилку просто біля нього. Яке щастя! Який кошмар! Посилка не могла просто так зникнути, репетував листоноша. Можливо, вона випала з нашої торби по дорозі? Поспішімо, Матільдо, ми мусимо її знайти. І вони рушили назад до селища. Пані Кшисю, чи не бачили ви на землі десь пакунку для нашої фермерки? На жаль, не бачила, відповіла пані Кшися. Коли друзі були уже близько до селища, на дорозі вони зустріли господиню, яка весело помахала їм рукою, сідаючи на свій гуркочучий трактор. Листоноша і Матильда вдали, що нічого не сталося. Ми шукаємо посилку, репетував листоноша. Я нічого не бачив, буркнув хазяїн ресторану під товстим гусем. Чи, може, ви бачили десь посилку для фермерки? Продовжував питати усіх листоноша. Ні, не бачила, відповіла пані міська голова. Зникла наша посилка, як же прикро. Ветеринар поспівчував друзям. Чи не бачили ви посилки для фермерки? Листоноша питав дядечка Ервіна. Ми, напевне, її десь забули. Ой, лихо, поспівчував дядько Ервін. Фермерка якраз сьогодні розповіла мені, що має отримати великий пакунок із банками. На пошті посилки, на жаль, також не було. Як мені пояснити господині, що ми загубили посилку? Зітхав листоноша. Аж тут Матильді сяйнула чудова думка. Нам потрібні пусті банки, заявив листоноша. А повні вам підійдуть? Запитав дядько Ервін. У мене, наприклад, є банка меду. А у мене є старенька баночка для ліків, запропонував ветеринар. Візьміть собі з бару пустий келих для пива, із задоволенням дозволив хазяїн ресторану. Може, дати вам банку яблучного мусу, запропонувала пані Кшися.
Коли двійко друзів повернулися до будинку листоноші, їм бракувало лише пустої коробки. На щастя, листоноша якраз сьогодні отримав посилку від своєї мами. Але коли вони із свіжо запакованою посилкою марширували до ферми, почали трохи сумніватися у своєму плані. Фермерка, напевно, зауважить, що це не ті банки, які вона замовляла. О, невже це для мене? Запитала господиня і почала відкривати посилку. Ви найкращі! Вигукнула вона захоплено. Спершу залишили посилку біля мого трактора, а тепер мені привезли додаткових банок. Звідки ви знали, що вони мені так потрібні? Біля трактора? Муркнув здивований листоноша. Ай, то було твоє копито, Матильдо. Чи все в порядку? Запитала господиня. Виглядаєте сьогодні дуже змученими. У мене для вас є дещо смачненьке, аби трохи підкріпитися. Матильда і листоноша досхочу наїлися спершу цукерок, тоді меду, квашених огірків і яблучного мусу. Однак вони повинні були спробувати ще й свіженький полуничний джем нашої господині. Кінець.